У Черкаському національному університеті продовжується вступна кампанія. Визначальними тенденціями цього етапу є зростання кількості заяв за освітнім ступенем магістр, освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст, тобто зростає кількість поданих заяв, з'являються студенти, які подають з інших вищих навчальних закладів. Це пов'язано, на мою думку, з тим, що зменшена кількість в цих закладах місць за держзамовленням або ж встановлена більш висока плата за навчання. Тобто є заяви з Києво-Могилянської академії, від наших сусідів Черкаського державного технологічного університету. Друга тенденція – це досить великий обсяг заяв за освітнім ступенем бакалавр. Популярними, як і в минулому році, є такі спеціальності, як правознавство, журналістика, готельно-ресторанна справа. Попитом користується також спеціальність фізична культура.
Мене звати Скорик Анна. Я приїхала із села Ковтуни Черкаської області. Хочу навчатися за спеціальністю дошкільна освіта. Вибрала цей університет, тому що мені подобається його розташування. І всі мої друзі і знайомі теж тут навчаються і дуже його рекомендують.
Мене звати Іщенко Альона Анатоліївна. Я народилася в селі Водяне. Приїхала саме в Черкаський університет імені Богдана Хмельницького, тому що мені сподобалося його розташування та е, великий вибір кваліфікацій. Е, Я хочу поступати на економіста підприєм... підприємницької діяльності. Я дуже довго думала над тим, на кого поступити. Мій вибір схвалювали мої батьки. Вони мені допомогли вибрати саме цю професію, адже вона дуже рейтингова на даний час. До речі, мій тато зараз знаходиться зі мною.
Мене звати Іщенко Анатолій Анатолійович, я із села Водяно, привіз свою дитину, дочку Іщенко Альону Анатоліївну, на поступлення в університет. Е, Чому саме? Я предположив, що дитина повинна сама вирішувати, куди їй поступати, і це все зложив на її плечі. Вона сама вибрала собі університет, ми з дружиною схвалили її рішення і привезли на поступлення.
Мене звати Олексієнко Юлія, я приїхала із селища Лисянка Черкаської області. Приїхала сюди з мамою поступати саме в цей університет е, Черкаський імені Богдана Хмельницького. Обрала професію дошкільної, ну, спеціальність дошкільна освіта. Хочу працювати з дітьми, мені це подобається. І так як моя мама теж е, була вихователем у дитячому садочку, зараз вона завідуюча, я хочу теж піти по її стопах і навчати дітей чомусь новому.
Я мама Юлії Олексієнко. Ми приїхали в Черкаський університет, вона буде поступати на дошкільну освіту. Я її вибір схвалюю, так як я сама вихователь і працюю зараз завідуючою. Ну, і моя дочка хоче тут навчатися на спеціальність дошкільна освіта.
Онучак Аліна Юріївна, сама із Корсуня. Я подаю документи, тому що я вже навчалася тут чотири роки, закінчила з відзнакою. Мені дуже подобається тут навчатися, тому я вирішила продовжити навчання на магістратурі саме в цьому університеті.
Мене звати Мовчан Анжела Миколаївна, я з села Мельниківки Смілянського району Черкаської області. Я вирішила вступати до Національного університету імені Богдана Хмельницького, тому що я вважаю, що це є дуже престижний навчальний заклад, в якому хоче навчатися кожен. Я вступаю на спеціальність економіка підприємства та сподіваюся вступити на бюджет.
Варто зазначити, що в цьому році зріс, автори... зріс попит на педагогічні спеціальності. Це зумовлено тим, що міністерством гарантовано виділяється під них достатньо високий обсяг держзамовлення. Очікуємо ми з дня на день рішення конкурсної комісії Міністерства освіти і науки щодо обсягів за держзамовленням для магістрів та спеціалістів. Ну, сподіваємося, що міністерство врахує наші пропозиції.
Мене звати Ямборська Анастасія Андріївна, я приїхала з міста Золотоноша. В цьому році я закінчила Золотоніську школу номер шість і приїхала сюди для того, щоб поступити на, профе... на спеціальність журналістика. Я вважаю, що ця професія – це маленький крок в майбутнє, і вона є дуже популярною, і всі мої знайомі рекомендують саме цей навчальний заклад.
Мене звати Ямець Максим, я з Великих Канівець Чорнобаївського району Черкаської області. Я обрав Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, тому що тут навчаються мої друзі. Я обрав професію перекладача, тому що, як на мене, вивчати іноземні мови – це цікаво.
Мене звати Аня Бершацька, я із міста Черкаси. Обрала цей університет, тому що я читала відгуки в інтернеті, мені сподобалось, як е, Ребята знаходять друг, друг, один одного, і вони спілкуються, і вони веселі. Мені здається, що це саме той університет, де я хочу навчатися. А обрала факультет філософії, тому що я дуже люблю спілкуватися з людьми, і, можливо, саме на цьому факультеті я зможу знайти себе.
Добре, це з вами мама?
Ну, в наш час такий нелегкий. Краще, якщо ми мешкаємо в цьому місті, то щоб дитина залишилась в цьому місті.
Залишиться біля нас.
Буде спокійніше за дитину. І це такий університет доволі
Престижний.
престижний, да. Тому, да, і дешевше обійдеться.
Ну, вам зрештою дешевше обійдеться.
Я Крижан Альона Анатоліївна із Чигиринського району села Галаганівка. Закінчила Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького на фізичному факультеті, маю спеціальність спеціаліста. І приїхала поступити на математичний факультет, щоб мати ще одну освіту математика, щоб викладати у школі.
Нині у розпалі приймальна кампанія, і я хочу звернутися до тих абітурієнтів і випускників цього року із запрошенням, із клопотанням подавати документи і вступати до Черкаського національного університету на спеціальність філологія, зокрема і на ту спеціальність філологія, яка дає добрі перспективи подальшого фахового наукового зростання. От в нас в університеті філології приділяється дуже серйозна увага і маємо дуже серйозні здобутки. Окрім того, що є магістратура, у нас є аспірантура, докторантура. Ось буквально вчора вийшов наказ міністра освіти і науки про те, що в нашому університеті відкриті спеціалізовані вчені ради із захисту кандидатських дисертацій, філологічних дисциплін, із захисту докторських дисертацій, із захисту літературознавчих дисциплін. Тобто, повторюся, що цьогорічним абітурієнтам, які мають схильність і талант до науково-дослідницької праці, або взагалі є, люблять українську мову, літературу, рідне слово, прямий шлях до Черкаського національного університету.
Хочу зазначити, що з вісімнадцятого липня у нас стартують вступні випробування. Мова йде про творчі конкурси за спеціальностями журналістика та образотворче мистецтво та вступні випробування за спеціальністю фізична культура та спорт. Очікуємо на нових абітурієнтів, які прийдуть до Черкаського національного, враховуючи те, що вступна кампанія продовжується ще до двадцять сьомого липня цього року.